Дали, дали. Це, я ж кажу, потім трохи почав розуміти, що це за звання, як сказати. А так, ми виконували свою роботу. Саме головне за те, що відбулося, що у мене на той час повністю всіх людей я вивів цілими і живими. У мене жодного не було двохсотого.
Навіть, навіть в тому, що в тій ситуації, в тій кількості людей, в тому, в тій кількості ворога, який е, ліз,
В тій ситуації, яка б не була, би так само йшов, да, бо я ж кажу, я як вийшов, мені сказали, що ми положили більше двісті п'ятдесят чоловік.
жодна людина не загинула. Це феноменальна історія.
Ну, КАМАЗами тоді казали, що КАМАЗами вивозили трупи їхні.
Звісно. Ну, ви бачите, ви стільки, ви стільки людей, ви стільки людей зробили хорошими.
Це з дронів десь, десь фіксували.